Давайте розглянемо тему, навіщо і чому створені заповідники. Заповідники – це унікальні пам'ятки живої та неживої природи, історії та культури, створені з науковою метою для збереження культурної спадщини та видів тварин і рослин, що знаходяться під охороною держави. Ви бачите, скільки природних заповідників є в Україні. Всі зазвичай ми не зможемо з вами розглянути. Отже, у 988 році, після кількох місяців облоги, Великий князь Київський Володимир захопив Херсонес. На той час це було візантійське місто. Саме взяття Херсонесу дозволило Володимиру диктувати свої умови візантійському імператору Василію II. Цього ж року в Херсонесі Володимир Язичник став Василем Християнином, а потім було хрещення Русі. На честь Херсонесу Таврійського названо місто Херсон, а руська назва Херсонесу Корсунь відобразила в назві Корсунь Шевченківський, а ще руїни Херсонесу зображено на купюрі номіналом 1 гривня. Правда, її вже нема в обіході. Історико-археологічний заповідник Херсонес Таврійський розташований на території міста Севастополь в Криму. Це музей-заповідник на руїнах античного грецького міста Херсонес. Його було створено у 1892 році, а в 2013 було внесено у список світової спадщини ЮНЕСКО. Тут ви бачите Кінбурнський півострів. Це ландшафтний парк Кінбурнська коса. Один із яскравих кусочків Миколаївської області. Дивовижне місце, на якому ще з давніх часів і до сьогоднішніх днів у первозданному вигляді збереглася краса природи, багатство фауни та флори. Це дивовижне і гармонійне поєднання соснових лісів, широких степів, найчистішого моря і свіжого прозорого повітря, який наповнений приголомшливим ароматом степових трав.
Бачимо перед собою Національний історико-культурний заповідник Гетьманська столиця. Це місце – колиска української державності, символ незламного духу українців в боротьбі за створення незалежної, могутньої України. Основою неповторних екскурсійних маршрутів є пам'ятки історії археології, архітектури та садово-паркового мистецтва Батурина. Вони дозволяють поринути у звитяжні козацькі часи, зрозуміти історію своєї держави та відчути себе частиною славетного і мужнього народу. Протягом 1669, 1708 та 1750-1764 років Батурин був резиденцією гетьманів Лівобережної України Дем'яна Многогрішного, Івана Самойловича, Івана Мазепи, Пилипа Орлика та Кирила Розумовського. Звісно, це місто було зруйновано вщент Петром І через те, що Іван Мазепа намагався здобути незалежність для України. Сьогодні Батурин відродився, до його легень вдихнули нове життя. Протягом 2003-2009 років низка меценатів вклали кошти у відновлення історичних пам'яток міста, а у листопаді 2007 року указом президента України Державному історико-культурному заповіднику Гетьманська столиця надали статус національного. До заповідника ввійшли будинок генерального судді Василя Кочубея, цитадель Батуринської фортеці, музей археології Батурина та палац Кирила Розумовського. Ви бачите Карпатський біосферний заповідник. Це тут неторкана людиною природа, найбільший у світі суцільний масив Буковинського пралісу. Тут буки, яким 1500 років, вони досягають 45 метрів. Їх приїжджають досліджувати науковці з усього світу. Тут знаходиться гора Говерла. Тут є озеро Бребенескул. Саме тут є Мармароша. І тут же є Свидовець, вкритий озерами. Це тут домівка для тисяч видів тварин та рослин, які занесені до Червоної книги. Це тут можна стояти безпечно в центрі Європи, а за кілька годин досліджувати печери, в яких мешкали перші люди.
Ми завітали до національного заповідника Софія Київська. Саме вона побачила та пережила на своєму віку стільки, що про це можна говорити нескінченно. Софія – це справжня культурна скарбниця. Тут архітектура і скульптура, і малярство, і ювелірне мистецтво, зібрані в один потужний акорд. Найвеличнішою спорудою національного заповідника Софія Київська є Софійський собор, всесвітньо відома пам'ятка архітектури і монументального живопису XI століття. У 1990 році собор разом з ансамблем монастирських споруд на його подвір'ї було занесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Є окреме відео на каналі, яке розповідає про цей собор. Тепер ми завітали до дендропарку Софіївка. Це одна із найвидатніших пам'яток паркового мистецтва України, розташована на околиці міста Умані Черкаської області. Заснував парк польський граф Станіслав Потоцький на честь своєї дружини грекині Софії у кінці XVIII століття. Місце, де закладали парк, було горбукуватим, майже без рослин, з невеличким струмком, затиснутим гранітними брилами та долиною з кількома деревами. А за кілька років тут постав унікальний витвір, дивовижне поєднання садово-паркового мистецтва та інженерної думки. Водами підземної річки, приміром, можна пройти човном, а одне з водоймищ називають морем, що зачаровує, через його розміри і вкриті розкішною рослинністю береги. Будівельники Софії зробили все, щоб вона нагадувала Грецію. Відвідувачів вражають храми, гроти, альтанки, фонтани, названі на честь давньогрецьких богів і муз. Тут багато скульптур, богів і поетів. Нині Софіївка – це національний дендрологічний парк. Його щорічно відвідують кілька десятків тисяч людей. Качанівка на Чернігівщині. Унікальна пам'ятка кінця XVIII – початку ХХ століття. На початку XIX століття Качанівка перейшла у власність родини Тарновських. Сюди приїздили Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Пантелеймон Куліш, Ілля Репін та інші видатні діячі культури.
Протягом майже всього XIX століття Качанівка була своєрідним музейним центром, де були зібрані видатні твори західноєвропейських культурних українських митців. Сьогодні Качанівка – національний історико-культурний заповідник. Це єдина садиба в Україні, що збереглася в поєднанні паркової та архітектурної частин. Василь Васильович Тарновський – це громадський культурний діяч, колекціонер української старовини і меценат. Досліджував історію українського права, захищав права селян, захоплювався козацькою добою, колекціонував українські старожитності і унікальні речі козацької доби. Зібрав 758 малюнків та рукописів Тараса Григоровича Шевченка, упорядкував могилу поета, був автором ескізу Христа на Чернечій горі в Каневі, пожертвував чималі кошти на спорудження пам'ятників Богдана Хмельницького в Києві та Івана Котляревського в Полтаві. Власним коштом створив Київську громадську бібліотеку, фінансував проведення археологічних досліджень, утримував Качанівську школу і в ній викладав. Василь Тарновський, молодший, заповів свою колекцію, що стосувалася пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, місту Чернігову. Із цих зібрань був створений музей українських старожитностей, нині тепер Чернігівський державний історичний музей. Ми бачимо також, що є природний заповідник Горгани, розташований в південно-західній частині Івано-Франківської області у районі Довбушанських Горган. Заснований у 1996 році, створений для збереження реліктової сосни кедрової європейської. В заповідниках є флора та фауна, яка занесена у Червону книгу. Існує Червона книга України. Це документ про стан рослин і тварин, які перебувають під загрозою зникнення. Бережіть надбання рідної батьківщини. Дякую всім за увагу!